Я тепер в Україні та надсилаю репортаж відзначень фестивалю «Газдиня Фест» в Дрогобичі з привітаннями для нашої української громади в Канаді. Дрогобич – місто, в якому вся сіль сьогодні частує своїх гостей найсолодшими та найсмачнішими пампухами на фестивалі «Газдиня Фест» і передає свої найщиріші вітання українській громаді Канади. Христос ся рождає!
Щорічний фестиваль «Газдиня Фест» має на меті популяризацію традиційної галицької випічки та традиції колядування. Саме тут дрогобицькі господині змагалися за звання найкращої газдині. Ми спитали організаторку фестивалю про ідейність та важливість цього заходу сьогодні.
Річ, цей захід відбувається в Дрогобичі втретє. Ми зараз не змозі такий фестиваль організовувати масштабно, але попри те, ми його організували. І ідея його створення полягає в тому, що українська традиція, українська культура полягає не тільки в мові, не тільки в танцях, ну, практично не тільки в мистецтві. Вона полягає і в кулінарії, тому що дуже багато українських страв, особливо у нас на Галичині, де є певний такий етно колорит, як лемки, бойки, гуцули. Вони мають свою якусь певну специфіку приготування кожному індивідуальної страви. І, власне, популяризація таких страв і була основною метою створення даного заходу.
Обирати найкращу газдиню допомагала відома українська акторка театру та кіно Рима Зюбіна.
Він для того, щоб нас об'єднати. Я дуже люблю трактат Григорія Сковороди, який каже, що треба жити цими радостями серця. Радість серця тобі може дати якийсь струмочок, який ти споглядаєш, дитячий сміх, мелодія, яка твоє серце звеселяє. І от сьогодні у мене радість серця, тому що я бачу усміхнених людей. Я бачу людей, які мають надію, бо у нас зараз величезна зневіра в суспільстві, величезна. І нам треба об'єднуватися і одне одному допомагати акумулювати оці сили і це світло в собі. І тільки так ми можемо перемогти, тому що морально дуже важко витримати уже 10-й рік війни.
Газдиня Фест об'єднує всі місцевості в Дрогобицькій громаді. І це дуже класна нагода, щоб показати ці давні традиції української кухні теж, тому що святкування різдвяні, вони не обходяться без частувань, так, колядників, без частувань гостей, які приходять. Ну і тим більше в нашій громаді дуже багато людей, які приїхали сюди вимушено, втікали від війни, і вони теж з захопленням бачать наші традиції, вчать наші колядки. Це теж дуже приємно, тим більше, що наша громада Дрогобицька має чим похвалитися.
Попри це, що в багатьох регіонах існує свято пампуха.
Але вони так би популяризують цей самий пампух, який в традиції в нашій українській кухні, тому що він не тільки в нас на Заході, пампухи печуть по всіх регіонах України, за всіма рецептами, але вигляд і структура того пампуха одна та сама. Але, власне, <clears throat> у нас на Заході є дуже багато такої перемішаної культури, яка збереглася з наших пращурів. Це і особливе приготування куті, і ці самі голубці з картоплі, і вареники з різними начинками, і всякі штруцлі, і всякі, нас на Заході називають, ці пироги називають пляцками, це печення. І, правда, існує рецептурний на весь світ відомий Дар'ї Цвек, де вона зібрала рецепти багатьох регіонів. А ми хотіли би, власне, робити акцент на регіону нашого Галицького району, ну, Галицького округу.
І сьогодні нашою родзинкою цього фестивалю було те, що наші газдині Дрогобицької територіальної громади ділилися старовинними рецептами української кухні, як газдині готувалися до різдвяних свят, до водохреща, які страви вони готували.
У нас всі такі ось гарні газдиньки, трудилися усю ніч, готували різні смаколики для торгування, такий благодійний ярмарок для підтримки хлопців ЗСУ. Ми думками, енергією нашою з ними, ми їх підтримуємо і віримо в нашу перемогу.
У мене такий мікс всього, починаючи від пампухів до яворівського пирога, грибна юшка, глінтвейн. І все це з кожного стола починається, і кутя, і кожен тобі пропонує щось своє. Я, коли дивлюся якісь такі торти величезні, я завжди запитую, скільки це робилося. І коли мені газдиня каже, що це 3 доби робиться, коржі окремо, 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 це все наслоювання, оці всі прикраси. Я схиляюся перед такими газдинями, тому що я таке не вмію робити.
Звучать актуальні колядки, які актуальні особливо зараз, в наш час, старовинні, перероблені на сучасний лад. Це вартує просто прийти і відчути цю атмосферу, проникнутися нею, згадати свої традиції і нести їх у вже своє майбутнє, і не забувати, хто ми, звідки ми, яка наша національність і яке наше коріння.
Як пампухи та галицька випічка допоможуть боротися з нашими ворогами та який внесок в перемогу вдалося зробити дрогобичанам, спитали в мера міста.
Основна мета – це допомога ЗСУ. І всупереч всім московським негідникам і ті, що мріють, щоб Україна плакала, щоб вона стала на коліна, ми робимо зовсім інші речі. Ми навпаки показуємо, що Україна живе, що Україна сильна і що ми все зробимо для того, щоб перемога була якомога швидше. І кожен, ви бачите, всі, що сюди приходять, вони не стільки приходять для того, щоб купити, попробувати, але перше, зберегти традицію, ту, яку знищують московити, і ту, що хочуть нас забрати і вбити. І друге, це задонатити для наших Збройних сил України, для того, щоб воїни швидше вернулися сюди, додому. Кожного року допомагаємо і виділяємо дуже великі кошти. Перше, дуже багато коштів ми даємо на медицину, для того, щоб наші воїни і поранені могли отримувати нормальну медичну допомогу. Друге, ми дуже багато виділили коштів для всіх підрозділів, які є. Найбільша гордість – це ті антидронові і веб-реби, які захищають наше небо і захищають наших захисників. Плюс дуже багато ми переправили мавіків, дуже багато ми переправили машин, які вже є на передовій, під ті реби, які працюють проти Московії.
Я хочу подякувати канадській діаспорі, українській. Бережіть ці традиції, розповсюджуйте по цілому світі. Пам'ятайте про нас, Україну, що непроста зараз в нас доля. Практично ми зараз стоїмо на щиті захисту не тільки наших кордонів. Ми практично захищаємо не тільки Східну Європу, ми захищаємо цілий світ і боремося про те, щоб нарешті запанувала якась в цьому світі не тільки доброта, але якась певна справедливість, спокій, мир.
Ой, українська громада в Канаді, ви прекрасні, ви дуже допомагаєте. Я особисто мушу подякувати українцям в Канаді. Коли я був на фронті, воював, то нам багато було допомоги від вас. Тому бажаємо вам, щоб ви, не дивлячись на те, що ви далеко-далеко від рідного дому, за тисячі кілометрів, ви були одним єдиним цілим і допомагали нам, а разом ми переможемо цього клятого ворога. І запанує справедливий мир для України і Canada. Ми вас любимо і дуже, дуже вами пишаємося, ви молодці.
Я побажаю вам Не забувати про те, що ми тут потребуємо підтримки і моральної, і матеріальної, і духовної. І знаєте, це вже, можливо, такі сумні підсумки, але якщо нас всіх знищать, то комусь треба буде повернутися на українську землю і відновити нашу традицію і наш нарід. І, звісно, не дай Боже, щоб так сталося, але на вас у мене величезна надія. SlavaUkraini!
Голова, тебе жінка, чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрикати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кошару, а овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, хоч жінка, доброго, хоч не гроші, то голова, тебе жінка, чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.